Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Ексклюзив», програма «Позиція». Програма, в якій ми говоримо про найактуальніші теми сьогодення. Гостем нашої студії сьогодні є депутат Хмельницької міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олександр Симчишин. Пане Олександре, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас, Богдане, вітаю, шановні телеглядачі. Сподіваюся, як завжди, на плідну і ефективну розмову.
Також сподіваюся на це, оскільки вчора відбулася буквально перша у новому році сесія Хмельницької міської ради, було затверджено чимало дуже важливих документів для міста. Але перед цим, на самому початку сесії, ваша політична сила вимагала зняти з порядку денного одне із питань. Чому?
Дійсно, на початку сесії особисто я вніс пропозицію, аби з порядку денного вчорашньої сесії зняли питання номер десять про передачу у приватну власність приміщення, яке раніше належало до майна територіальної громади. Мова йде про приміщення за адресою по вулиці Проскурівській, один. Це приміщення в самому центрі міста, це колишнє відділення пошти номер тринадцять. Я думаю, мешканці міста, які особливо проживають в центральній його частині, а також і інші, з інших мікрорайонів люди, дуже часто користувалися приміщенням поштового відділення номер тринадцять. Це найбільш відвідуване приміщення, яке, скажімо так, завжди було зручним для людей, і люди мали змогу оформляти ті чи інші послуги, оплачувати комунальні платежі і так далі. І, власне, зараз через змову, через змову найбільшої фракції в міській раді Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Хмельницького міського голови, який теж обраний від «Батьківщини», і партії регіонів, це приміщення було передано у приватну власність структурі, яка напряму пов'язана з партією регіонів. Взагалі була задіяна дуже цікава схема минулого року ще. Було вирішено перенести тринадцяте поштове відділення в інше приміщення. Робилося це нібито на благо людей, говорилось про те, що приміщення по Проскурівській один занадто тісне, людям незручно і так далі. І от ми заради їхнього блага переносимо поштове відділення на вулицю Кам'янецьку, а згадане приміщення буде використовуватись в якийсь інший спосіб. Я хотів би наголосити на тому, що, власне, приміщення по Проскурівській один це майно територіальної громади, це майно, яке перебувало у власності усіх нас, Хмельницької громади, і власниками цього приміщення була Хмельницька громада. Далі, після того, як перенесли поштове відділення, провели конкурс на визначення орендаря примі-, згаданого приміщення. За підсумками конкурсу перемогу здобуло приватне підприємство «Укрбудінвест К». Конкурс був проведений в серпні. В середині вересня згадане підприємство, яке пов'язують сьогодні з головою фракції партії регіонів Оксаною Кульгофер, отримало право на оренду. І, скажімо так, ситуація виглядала, в принципі, нормальною, нормальна орендна плата. Далі, знову ж таки, в продовження тієї схеми було скасоване рішення сесії Хмельницької міської ради від дві тисячі восьмого року про обов'язковість оренди комунального майна на протязі трьох років. Існувало таке правило, існувало таке рішення міської ради, коли орендар мав впродовж трьох років орендувати майно, і тільки тоді він починав претендувати на його викуп і на отримання в приватну власність. Для того він мав показати себе як совісний орендар, як совісний платник орендної плати, не мав, скажімо так, змінювати якось суттєво вигляд приміщення, не мав можливості змінювати його цільове призначення, орендувати, ну а тільки потім він мав можливість отримати право на приватну власність. Тут в межах цієї схеми це рішення було скасоване і пройшло всього-навсього три місяці, і на сесію винесли питання про передачу згаданого приміщення в самому центрі міста, яке належало Хмельницькій громаді у приватні руки одній особі, яка, скажімо, сьогодні представляє сьогодні правлячу партію, партію регіонів. Свобода виступила категорично проти такого поспіху. Свобода звернулася в прокуратуру стосовно скасування рішення, яке вже означив, обов'язковості оренди комунального майна впродовж трьох років. Ми наполягали на тому, аби це питання взагалі зняли з розгляду, тому що наголошували, що це банальний дерибан комунального майна, причому до цього дерибану е, залучені міський голова, залучена найбільша фракція Всеукраїнського об'єднання «Батьківщини» і залучена партія влади, партія регіонів. Е, фактично, от в результаті змови вчора приміщення по Проскурівській один було передано в приватні руки. Ніякі аргументи, ніякі наполягання, ніякі доводи фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», на жаль, не подіяли. І сталося так, що, власне, на одне приміщення сто п'ятдесят вісім квадратних метрів в самому центрі міста Хмельницька громада збідніла. Його, по суті, передали в приватні руки, забравши у нас всіх з вами. Ми переконані, що такі речі просто неприпустимі. Це ніщо інше, як розкрадання комунального майна, це ніщо інше, як дерибан комунального майна. Причому цинізм ситуації полягав в тому, що скажімо так, той, хто претендував на це приміщення, навіть і не з'явився на саму сесію. Був впевнений про те, що найбільша фракція, від якої залежить все, яка за підсумками виборів, нагадаю, отримала міського голову і сорок одного депутата з шістдесяти, проголосує за. Що в результаті і сталося. На нашу пропозицію не відреагували, і тепер е, через оцю змову, через оце спільне розкрадання комунального майна, Хмельницьку громаду обікрали на приміщення в самому центрі міста на сто, площею сто п'ятдесят вісім квадратних метрів. Причому навіть ціни цього приміщення наразі немає, тому що тільки після е, передачі його в приватну власність буде проведена оцінка і буде визначено приміщення. Я особисто е, не впевнений, що ця е, оцінка і ціна цього приміщення навіть і ринковій буде відповідати.